Участок, як це називається? Де, де ви живете оце ми зараз?
Е, Зараз я належу до Підкородєства, а е, раніше був е, участок Гропи.
Гро, оце, оце він називається.
Так, Гропи. Але він, е, я на межі, він е, відноситься до Снідовської сторони. У нас такого участка немає у Шепоті. А тато мій е, родився, і дід проживав отам, де видно поле під лісом, під тою горою.
Де ото вже промінчик там і таке, так?
Кам'я... Кам... Так.
Ага.
Е, то гора Кам'янець. Там нижче е, є ще й зараз е, хата, е, але ніхто не живе. Е, там е, тато і там проживав, і тут проживав.
Мгм. А там що?
Е,
Ото снідавка ото вже.
так, то Снідовка. Уже за, за струмочком туди е, Снідовка. І через то оцього е, знадобилося е, інструменту татові, бо і туди треба було сигнали давати, і туди аж під верх. Е, ну, бувало, що чи сінокос, е, чи ще щось. Е, ну, може, не треба косити того дня. Ну, шкода бігти комусь туди, бо хтось там був, бо у тата було ще два брати.
А сигнали трембітою давав?
Давали сигнали. Е, так. Що вже не, не, якщо не треба було йти, не, не давали сигнали. Якщо треба було, е, е, трубили.
А у вас є така трембіта, що діюча? Зараз.
Є.
А ну ко- по- покажіть, який сигнал? <laughs> Це ж.
Та можна і в ріг, і в трембіту сигнали. У мене були, я точно не пам'ятаю, чи в дев'ятому, дві тисячі дев'ятому, чи, чи в десятому, чи в одинадцятому році німці знімали фільм, може хтось і дивився навіть, е, «Забуті народи Європи гуцули».
Угу. Та чого ж ви забуті?
Отак вийшло, бо у віддалених місцях через то оцей інструмент е, <laughs> придумали.
Ну для них. з- Ага.
Німці мали такий інструмент, що визначали звук, наскільки летить. Казали, що до п'ятнадцяти кілометрів.
Тобто, оце на, на отій горі ви по- почули б, да, що це що зараз зробили?
Відчувається звук. Так. Mm.
Ну, це у вас така делікатна, маленька, да? Оце
Ні, це є стандарт трембіті.
стандарт. А який це стандарт?
Стандарт.
Скільки метрів?
Три метри без е, пищика. Через те, що якщо е, навіть буває, що хтось ламав трембіту на невеликому тут промежутку, десь по необережності, вона вже не той звук віддавала. М. У мене одного року е, тут так як пристала собака була. Е, гарна собака, велика. Я взяв її е, тут біля себе примістив.
Це не ця.
Ні. А той колега живе, або видно хату під лісом саме вище, крайня. І потім ми дзвонилися під самим лісом, саме верхня.
Угу.
Е, дзвонилися, що є тут така собака. Він почав шукати тої собаки.
А це його собака?
Його собака була.
Угу.
Е, вона так зайшла десь з цими м, другими собаками і загубилася. А дуже розумна собака. А я кажу, як е, ну, це, е, що робити з собакою? Ти прийдеш чи як? Каже, е, зараз я потруб'ю в ріг, а ти тоді е, відразу відпусти. Так була навчена собака, що я так і зробив, він звідти почав у ріг дути. Я собаку відпустив з ланцюга вже.
А вона почула свій звук.
На той звук вона не йшла по дорозі, е, звідки прийшла. Вона напряму на той звук прибігла. Е, ну, ми дзвонилися таки дуже в короткому промежутку, точно не можу сказати, може п'ятнадцять хвилин, е, двадцять. Собака була вже коло нього, він подзвонив. А ти, о, такий...
Так, таке життя, так?
Так.
Клас.
Ну, а це що? Це і туди, ну, подивитися, де так оком недалеко вроді виглядає. Ну, а задурно бігти чи конем їхати, лишній час тратилося і труд.
А тут раз і, і мобільний телефон такий.
Так, і...
А, а вони звуки якісь мають, і це ж треба розуміти значення звуків.
Ну, вони домовлялися, як там буде.
Це як е, шифр такий, так?
Так. І справа в тому, що коли оце, е, ну, це тут у батька так служило, бо я вже е, майстер цих трембіт Можна так сказати, в третьому поколінні. Третє покоління я вже. Бо отут за на горбичку, за плотом відразу була хата. Це, що я казав уже, мені здається, жив, по сільському називали Штефан Щенців. А, а фамілія його була е, е, Степан Мегедійнюк.
Угу.
Оце, що він е, тата е,
Вчив.
на, на, так, настроїв на, на цю роботу. Тато все життя робив, а я вже
Біля тата.
так. То це я вже майстер третього покоління. Але справа в тому, що е, трембіта е, звідси пішла. Е, бо ще е, цей, коли починав робити, він робив так, як е, замість годинника для полонинників дуже багато було використовували. Коли сонце орієнтувалося по обід чи вечір е, по сонці. А так як е, е, дощовий день е, чи туман, е, ніхто не знав з худобу, коли наближатися до, до стаї.
Угу.
То вже цей ватаг е, трембітав. Хлопці вже знали, що треба зганяти худобу, е, наближатися. Вона так, як і, і годинником служила, бо не кожен мав годинник.
Тобто це абсолютно практична річ була колись, так?
Так.
Це.
Це так, як тут, можу сказати, е, колеска е, е, Карпат і трембіт, е, де зародилася вона.